Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, до вашої уваги ще один перевірений рецепт пирога з яблуками на кефірі. Готується також дуже просто і виходить смачним. Отож до роботи! До глибокої миски вливаємо два яйця, додаємо дрібку солі, ванільний цукор, трішки збиваємо та весь цукор. Збиваємо до білої пухкої маси, допоки цукор майже не розчиниться. Тепер злегка розтоплене вершкове масло або маргарин. Кефір кімнатної температури. До просіяного борошна додаємо розпушувач, гарненько перемішуємо. Вводимо борошно до рідкої маси. Збиваємо до однорідності на низьких оборотах міксера. Готуємо яблука, це чотири-п'ять штук. Нарізаємо їх скибочками. Готово. Форму застилаємо пергаментним папером. Викладаємо тісто, розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. В довільному порядку викладаємо зверху яблука. Випікаємо приблизно п'ятдесят хвилин. Готово. Аромат яблук на всю кухню. Викладаємо на решітку, хай трішки охолоне. Нарізаємо та чаюємо. За бажанням притрушуємо пиріг цукровою пудрою. Пиріг виходить соковитий, м'якенький, ніжний та дуже смачний. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Напишіть, з яких куточків України або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Мені буде дуже приємно ближче з вами познайомитись. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!